Колишні військовослужбовці нині випускники. Лекції для них вже позаду. Попереду опанування нової професії на практиці.
Зараз у нас відбувся випуск групи військовослужбовців та членів сімей в Мукачеві, які на базі Мукачівського державного університету проходили 500-годинну перепідготовку. Це 3 місяці за спеціальністю менеджмент малого бізнесу. Перепідготовка є механізмом для соціальної адаптації військовослужбовців. Це один момент. Другий момент для сприяння їхньому працевлаштуванню за спеціальністю, не за спеціальністю, але в цивільному житті після військової служби.
Навчання дорослі студенти проходили на базі Мукачівського державного університету. Нову спеціальність 30 колишніх військових отримали завдяки проекту ОБСЄ. Організатори кажуть, навчання має їм допомогти працевлаштуватися у цивільному житті.
У нас понад як 50%, в кращі часи понад як 70% випускників протягом півроку знаходять роботу після цих курсів, тому що у нас там, окрім навчання, у нас йде ще допомога в працевлаштуванні. Тобто ми ярмарки вакансій проводимо, також тренінги по проходженню інтерв'ю, написання резюме, особистісного розвитку.
Міжнародні фонди фінансують перепідготовчі програми українських військових уже 15 років. Проект здійснюється на запит Міністерства соціальної політики. Професії обирають переважно економічного напрямку.
Дивимося на те, щоб це було востребовано на ринку праці, щоб була можливість працевлаштування. У нас понад 20 спеціальностей, які ми можемо запропонувати, по яких вже розроблені готові програми. Але ж треба, щоб і слухачі хотіли вчитися такій спеціальності, і щоб на це був попит на ринку праці. Відповідно, ми співпрацюємо з управлінням праці та соціальної політики обласних адміністрацій, з центрами зайнятості, шукаємо, ну, які професії потрібні, і, звичайно, спілкуємося з військовослужбовцями, опитування проводимо.
Завдяки навчанню звільнені у запас військові зможуть отримати необхідні навички, а головне – впевненість у своїх силах.